Близько сотні освітян з усієї України взяли участь у міні-едкемпі, який відбувся у Кривому Розі. Організаторами заходу «Освітянський ретрит. Приємне і корисне» вдруге стали педагоги Криворізького ліцею номер сімдесят.
Ми хочемо, щоб наші вчителі сьогодні приїхали сюди і набралися сили, наснаги. Нам потрібно добре завершити навчальний рік. Саме головний виклик для нас сьогодні, поки наші хлопці воюють там, ми повинні допомогти тут.
У професійно-педагогічній спільноті говорили про подолання освітніх втрат, використання штучного інтелекту, логопедичні проблеми, особливості навчання дітей з особливими освітніми потребами тощо.
Це просто велике коло питань, де педагоги зможуть поділитися своїм досвідом, надихнутися своїми ідеями, своїми наробками. Дуже потрібний цей рух. Він збагачує і дає можливість професії в професії особі зростати.
Сучасний формат зустрічі освітян, які започатковують і впроваджують нові підходи в педагогіці від дві тисячі вісімнадцятого року, підтримує компанія «Метінвест». Координатором руху відповідального вчительства стала громадська організація «Криворізька фундація майбутнього».
Мені приємно усвідомлювати, що Криворізька фундація майбутнього разом з групою Метінвест долучилися до освітніх проєктів, саме до підтримки тих проєктів, які допомагають розвиватися не тільки вчителям, а так само навчати якісно дітей. З дві тисячі вісімнадцятого року разом з освітянами ми підтримали саме проєкт EdCamp. Нас дуже об'єднала робота з програмами «Лідери інновації» і також програма «Лідери інновації STEM освіти». Це були вчителі саме точних наук. Наразі Криворізька фундація майбутнього з Метінвестом трохи змінила свій фокус роботи. Ми більш направили свій напрямок на безпеку, безпеку вчителів та дітей. Починаючи з минулого року і в нинішньому році ми продовжуємо облаштовувати укриття в різних закладах міста.